Вітаю в етері Балінформкомпанія. Черговий гуманітарний вантаж прямує до Одещини. Від початку повномасштабного російського вторгнення до нашого регіону надійшли тони гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, соціально незахищених категорій населення та медичних установ області. Про співпрацю з міжнародними благодійними організаціями та конкретну допомогу людям поговоримо з нашим гостем, політиком, громадським діячем, благодійником, очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайлом Поживановим та міжнародними європейськими партнерами. Вітаю вас, пане Михайле, та вашу європейську дружню команду. Черговий гуманітарний вантаж прямує до Одещини з Австрії, знаємо. Розкажіть, будь ласка, про цю гуманітарну місію, що в ній передбачено і куди вона прямує.
Доброго дня всім! Вітаю вас з Відня. Насправді сьогодні благодійний фонд Caritas, котрий працює по всій Європі та по великому рахунку по всьому світу, надає гуманітарну допомогу для Одещини, для нашого хаба Одеса Батьківщина. Тут сьогодні продукти харчування, консерви, рис, гігієнічні засоби, там зубні пасти, гелі, зубні щотки, пена для гоління, памперси для дорослих і багато-багато іншого. Я вдячний нашій команді, я вдячний в цілому і нашій міської організації, і нашим районним організаціям. Сьогодні тут зі мною і Олег Шевченко з Петрівського району, голова нашої районної організації. Тому ми е, працюємо. Я велику подяку нашим друзям хочу сказати з фонду Caritas, е, хочу сказати велику подяку Австрійсько-українському товариству у Відні, е, вже традиційно нашій подрузі е, Тетяні Данік за е, таку допомогу. І е, головне, що ми домовилися, що це вже буде на постійній основі. Тому все, що потрібно для тимчасово переселених осіб, все, що потрібно для людей, хто потребує цієї допомоги, від Caritas для Одещини, воно буде надходити. Особливо після всіх руйнівних атак на інфраструктуру Одещини, на центр міста Одеси. Вони всі в новинах це все бачили, вони сум викликають, передають свої співчуття, що от така ситуація у нас в країні, і кажуть, що будуть і далі допомагати. Тому дякую, і зараз, я думаю, було б правильно кілька слів сказали і представники фонду Caritas, і пані Тетяна Данік цієї ситуації. Дякую вам.
час.
Так, дійсно, за півтора роки війни вам, вам, пане Михайле, вдалося таку співпрацю дуже ефективно налагодити із міжнародною організацією Caritas, із європейськими друзями. Як взагалі вдалося об'єднати зусилля і е, досягти е, такої співпраці, такої взаємодії?
Ну, по-перше, вони бачать дуже гарно, що вся ця допомога іде справді тим людям, хто її потребує. Вони ну, з багатьма цими людьми ще за часів, коли я був там і маріупольським міським головою, і замом мера міста Києва, і народним депутатом України, і там замміністра економіки, я співпрацював з людьми, співпрацював постійно на такому міжнародному рівні, тому це реально допомагає для вирішення цих питань, але незалежно від цього треба віддати належне, ну, друзям, австрійцям, вони реально розуміють стан України і допомагають нашій країні.
Вітаємо вас, пані Тетяна. Дуже неспокійно зараз на Одещині, в Одеському регіоні. Вороги, росіяни завдають ударів по Одещині, по самому центру міста, вражають не тільки цивільну інфраструктуру, але й пам'ятки архітектури. Як сьогодні Caritas, як взагалі ваша команда налаштована, чи буде допомагати і надалі, і як взагалі налагоджувати цю співпрацю?
Доброго дня. Оскільки ми вже дуже багато років знайомі з паном Михайлом Поживановим, завдяки його попередній активній діяльності з Австрією. Як тільки вибухнула війна, ми стараємося допомагати Україні. Слава Богу, з Карітасом ми знайомі і співпрацюємо вже також досить давно. Люди тут, які дуже співчувають нашій ситуації, особливо після того, що сталося, так як ви і казали, і так як Михайло казав, новини розповсюджуються і тут, на нашій території, дуже скоро. Наше найглибоке співчуття цьому чарівному місту, особливо старий, старий центр, це не вистачає слів, щоб сказати, наскільки ми також сумуємо за тим, що сталося. І дуже раді, що наші е, колеги з Caritas Wien допомагають нам, е, як і раніше. Сьогодні вже повністю наладована машина, яка відправляється до Одещини. Наступний великий транспорт, знову є домовленість, буде також повністю наладований, також відправлений напряму до Одещини. Дай всім вам Бог здоров'я і сил для подальшої боротьби. Ми є з вами.
Дякуємо вам. Пане Михайло, дорогі колеги, скажіть, будь ласка, як взагалі Австрія та австрійське суспільство ставиться нині до дій агресора, до Російської Федерації, до війни в Україні?
Якщо казати про звичайних людей, то вони всі на боці України, а іноді, скажімо, заяви тих чи інших політиків, але вони сьогодні не при владі, вони в опозиції, такі як партія П О, Партія Свободи, вони іноді, ну, мають протилежні погляди, приблизно такі, як має Угорщина. Іноді вони не хотіли ламати нейтральний статус Австрії, але звичайні люди, звичайно, обурені, і вони розуміють, що якщо не зупинити агресора сьогодні на кордонах Росії і України, то ця війна може перейти і на Європу. От більшість, з ким я спілкувався, вони ці речі реально розуміють.
Дякуємо за допомогу, дякуємо за підтримку України і всього Одеського регіону. Ця допомога дуже необхідна, тому що, да, дійсно дуже багато людей залишилися без засобів для існування через дії ворога, через дії російського агресора. Продовжуємо працювати, продовжуємо вірити в правду, щирість і Збройні Сили України. Дякуємо вам за підтримку.
Дякую вам, слава Україні, перемога буде за нами.
Окрема подяка моїм друзям-однопартійцям Олегу Радковському, керівнику нашої обласної партійної організації, з ким ми співзаснували благодійний фонд «Рідний берег», і наша ця організація входить в хаб «Одеса Батьківщина», і через неї ми надаємо гуманітарну допомогу. А також, звичайно, Сергію Білюку, керівнику Одеської районної партійної організації. Сергій допомагав з е, транспортом, з логістикою е, по цим речам, е, тому їм ще окрема подяка.